Всім привіт! Виконую заміну гальмівних колодок B M W X три, кузов Е вісімдесят три дві тисячі восьмого року. Вирішив зняти, міняю на цьому саме авто вперше. Е, подивився багато інформації в інтернеті, як це робиться по технології. Ну, по суті, будемо виконувати все, окрім заміни гальмівної рідини. Вона дуже чиста, не бачу сенсу цього робити, плюс прокачку не потрібно буде виконувати. Е, в сервісному центрі заїхали, запитали ціну, порахували нам колодки, е, з заміною і з заміною рідини. Е, вийшло майже сімнадцять тисяч гривень. Е, вважаю, що це трохи завищений цінник, тому вирішив зробити все сам. Е, замовив, е, в інтернет-магазині, не буду рекламувати, перший раз там замовляю. Е, колодки, передні, задні, е, ось передні. Такі от колодочки. Значок там B M W. В принципі, виробник так виглядають. Так, також замовив е, змазку протифрикційну, щоб не, не було скрипів ніяких чути. Колодки задні. Так це виглядає. Задні колодки. І також датчик, е, зносу колодок. Е, вирішив, як виглядає наша рідина, доволі світла. Е, не забуваємо на початку ремонту відкрутити цю верхню кришку, е, щоб тиск, коли ми будемо поршень гальмівний, е, втискати, рідина буде зміщатись назад в бачок, щоб їй було куди діватись. І потрібно слідкувати, е, щоб вона не вилилась через верх. І ще одне, що хотів сказати. Ці колодки обійшлись мені передні три тисячі вісімсот, задні три тисячі сто з копійками. Е, датчики, м, в районі трьохсот гривень.
Піддомкратив автомобіль, заводський домкрат, підставив на про всяк випадок пеньок, щоб вдруг щось трапиться з домкратом, щоб машина не впала на диск, на підлогу. І починаємо, і демонтував колесо, просто відкрутив. Ось. Направляючі йдуть. Ковпачки знімаємо. Знизу також один. Так, зняли ковпачки, відкручуємо два болта. Там різьба шестигранник аж сім. В мене в комплекті маленький тільки було, найбільше аж шість, тому я взяв такий зірочку. Чим два цих болта знизу зверху, вставляємо викрутку в тормозний диск і тягнемо на себе, зміщуючи супорт до себе, щоб тормозний циліндр вдавився, послабився він. І тепер можна знімати. Підвісив я на проволочинку супорт, щоб він не впав і не відірвав нам магістраль, по якій рідина йде, і сам датчик. Ну, датчик буде під заміну, але щоб магістраль не пошкодилась. Також обов'язково потрібно перевірити, чи на самій магістралі немає якихось тріщин чи пошкоджень. Так, і виймаємо, власне. Виглядають диски. Зараз порівняємо з новим. Ну, тут видно, що взагалі майже нічого не лишилось, ну ще щось є, але... але... Так, зараз складу. Інші колодки — це переднє ліве колесо, стоїть датчик. От він іде. Щоб його від'єднати, переходимо. Я від'єднав щойно, не знімав, бо однією рукою ніяк до нього добратись. Маємо за стійкою Коробочку таку. Просто викруткою акуратненько так щелк, вона відкривається. Тут лишився датчик, я так розумію, це А Б С. Е, а тут був цей ось чорненький наш датчик зносу гальмівних колодок. Так він вставлений був. Ми його витягуємо. Мається одна кнопка, я вже роз'єднав. Ось воно. Оце ось. Її також викруткою легенько придавив і від'єднується. Отак наш датчик. Е, тобто ми його зверху тут від'єднали, далі йдемо, він кріпиться. Тут внизу був е, на самій стійці. Потім було кріплення на кришечці, де гальмівна рідина в нас зливається. І знять, і знімається гумове кільце. Зараз покажу. Ось воно було вдіте. І далі вже зараз будемо діставати е, з його самої колодки. Колодку дістаємо обережно з циліндра. Вибачаюсь, звук. Так. І так виглядає наш датчик. Як ми бачимо, в моєму випадку до датчика ще не дійшло. Тобто ще колодки могли трохи походити. Ця, до речі, стерлася менше. Догори. І виходить він. Виймаємо датчик.
Далі нам потрібно втиснути назад поршень, так як він вийшов, бо були стерті колодки вже. Його потрібно повернути назад, щоб можна було вставити нові, які товщі за старі, і щоб він наліз на тормозний диск. Для цього можна, в принципі, використати якийсь великий болт. Ну, у мене ось така штучка була, підставка. Я взяв на неї шайбу таку накинув, яка тут упирається. Сюди поставив стару колодку. Ну і ключем крутив, доки воно упиралось. Тобто без оцієї шляпи всієї воно аналогічно самим болтом можна підкрутити. Тобто головне, щоб тут упор був. І сюди на циліндр рівномірне натискання. Ну, я використав стару колодку. З цієї сторони поставив. От, втиснулось, одну колодку я зробив, і рідина піднялась, вже майже виходить з бачка. Також нам потрібно оглянути, що пильники в порядку, немає тріщин ніяких, щоб бруд всередину не потрапляє. І зачистити сам супорт гальмівний, місце під посадку колодок. Обережно зачищаємо, щоб ніякі гумки нічого не пошкодити. Ну і тут знизу зверху також зачищаємо, наносимо антифрикційну смазку і встановлюємо гальмівні колодки. Так, наніс там з двох сторін, там, там, на сам поршень, на внутрішню сторону. Супер. Також я наніс ще на торці кріплень торцеві частини. Ну, не знаю, бачив відео, що наносять сюди. В принципі, воно як стають, не буде скрипу, по ідеї. Закриваємо кришку датчика зносу колодки. Фіксуємо його тут, на стійці, де ковпачок. І заводимо його до колодки самої, перед тим як її встановлювати. Встановлюємо в колодку. Отак це, власне, виглядає.
Там він встановлений. Далі монтуємо вже колодку на своє місце. Так, аналогічно працюємо з переднім правим колесом, тобто пасажирським. Е, зняли колесо. Е, тут в нас вже немає датчика е, зносу гальмівних колодок, тому буде трохи простіше. Знімаємо скобу, знімаємо так само кришечки, викручуємо направляючі. Е, знімаємо, е, відтис, вставляємо отвертку, отжимаємо трошки поршень, щоб знявся супорт. Знімаємо. Знімаємо колодки, все зачищаємо, накладаємо змазку, щоб не було скрипів. І монтуємо все назад. Ще коли я відкручував, помітив, у мене три з чотирьох колес, відразу відкрутив всі болти, колеса не знімались. То брав, тоді отак рукою зверху, знизу, потім легенько ногою, і воно знімається. Зняв заднє колесо. Праве з цікавого, що на передньому лівому стояв датчик е, зносу і на задньому правому, тобто по діагоналі. І заходить туди кудись вниз. Потрібен ключ на вісім. Тут у нас два гвинтика. Викручуємо їх. Такий лючок типу поворотний. Він тримається на такій закльопці. Повертаємо. І відкривається нам простір. Зараз. Де знаходиться датчик. Під'єднується саме наш чорний. Аналогічно з переднім. Знімається два ковпачка. Зверху, знизу. Викручується ключиком на сім шестигранником направляючи, знімаємо скоби. На останньому колесі ходив, щось шукав, там знайшлася і біта китайських дешевих на сім. От викручуємо. І коли вона вже не крутиться, викруткою трошки її Вводимо назовні, щоб вона нас не зачіпалась і легко знімався супорт. Далі по аналогії з передком виймаємо колодки. Цей датчик. До нього видно, що не дійшло ще. Обережно його виймаємо. Так, виштовхуємо просто. І виймається колодка. Далі знімаємо ковпачок. Ага. Тут без нічого. Ковпачок не потрібно. Просто заведено було там. Вдягаємо назад. Ковпачок. Все. Так. І виймається отак от. Не вийде одною рукою. Від'єднав, <clears throat> викруткою натиснув просто і все. На ту кнопочку одну. І ще тут одне у нас місце є, де зафіксований він. Тут ось. На переході тут балкою.
Все. Датчик від'єднано. По суті, задній я спробував, можна без цього приспособлення вжимати, а просто я стару колодку клав і двома руками сильненько притискав. Розмір і об'єм набагато менший, ніж в передніх, і вони, по-перше, що тихо, о, легко йдуть, і по-друге, дуже мало рідини виходить в бачок, тобто в порівнянні з передніми. Далі зачищаємо всі місця, як, як і скрізь, і покажу встановлення датчика. Так, і встановлюємо датчик. На ньому валок такий є, начебто. Це ним до поверхні тертя. А він інакше не заходить. Видно, не видно. І все. Вставив, защелкнув датчик. Тут защелкується. Ну і все. Закрив. І далі в зворотному порядку защелки кріплю. Встановлюємо сам сюди. Так. Е, не заходять гантки, чи ці направляючі я не витяг. Впирається різьба. Оп, став. Е, закрутив направляючі. Встановлюємо ковпачки. Забираємо скобу.
Змонтував, змонтував колесо, в принципі, на цьому все. Зараз тільки перевіряю рівень рідини. Її трохи більше, ніж максимум, але потрібно гальма витиснути, щоб поршень вийшов, зайняв своє місце, притис колодки, і потім вже, можливо, ще трохи заберу рідини. Пам'ятайте, що нові колодки потрібно притерти, тобто обкатка, як і всього. В мене гума шипована, тому все притиратиметься заодно, тому їздимо потихеньку. І на цьому все. Дякую за перегляд.